Всім доброго дня, слава Україні, вітаю вас на своєму каналі. І так, сьогодні другий день, як ми придбали поросят. Я вам знімав вчора відео і знімав, ну, як вони були, що ми мололи для них для початку давали. Сьогодні розкажу перше це про буржуйку. Ну, думаю, це буде в кінці відео, як ми палимо. Як ви бачите, сьогодні я вже не в курточці, а вже так нормально себе відчуваю. Температура, в принципі, на дворі сьогодні мінус 10, зараз у нас вечір. Сьогодні будемо колоти другий день уколи і завтра третій день вже вітаміни. 3 дні у нас буде проколка вітамінів. Дуже багато коментарів було під першим відео. Дякую всім, хто підтримував. 7 тисяч переглядів набрало на даний момент. Питали за ціну. Дивіться, ціна коливалася від 3 до 4 тисяч. Ми придбали в середньому 3 тисячі пара у нас вийшло. Тут у нас 7 кабанчиків, 8 льошок. Багато там теж було коментарів стосовно корму, там чи додаємо сорбент, підкислювач. В подальшому буду показувати рецепти. Для дорослих додаємо, покажу, які концентрації, який підкислювач і так далі. Далі, можливо, в когось є, ну, точно в когось є більший досвід, ніж у мене. Можете підказувати, я буду це сприймати нормально і буду прислуховуватись, можливо, до ваших коментарів, бо я знаю, що багато є і цікавого, і щось нового підскажуть. А так, зараз будемо давати уколи, як я казав. І, в принципі, вони вже адаптувалися, от ховаються, якщо там, ну, понятно, перший день. І також запускати сьогодні буде зважування. Будемо тримати, наприклад, у нас є рижий, ми його назвемо рижий, буде в нас він на контролі. Наприклад, сьогодні ми його зважимо, скільки буде, будемо важити через 2 тижні, там, через місяць. Ну і будемо дивитися, який прирост. Бо білого, ну, помітимо, вони можуть стерти його, а от рижий буде виділятися серед них і будемо його важити постепенно. І буду вам показувати, як то кажеться, від А до Я. Далі також покажу вам других свиней, які у нас тут є. Розкажу на майбутнє, які в нас є плани. І також багато коментарів було стосовно кормоцеха. Розкажемо вам і покажемо кормоцех, як ми мелимо, яке дозування. Все покажемо, покажемо вам курочок, яких ми придбали. Уже вони несуться. Теж може буде комусь цікаво в подальшому.
І так, зараз будемо другий день сьогодні у нас. Будемо зараз укольчики їм давати. Треба 3 дні підряд. Як ви бачите, вже не так вони на купі, їм не холодно, не трясуться, нічого. Ну, я думаю, видно на камері, як вони лежать. Почистили від них, трошки вони під'їли. Також зараз будемо колоти разом на... Так що зараз прийдеться їх будоражити. Звісно, можна стояти і дивитись на них дуже довго. Буржуєчка тепло дає. Вже температурка така непогана. От, принесли вагу. Зараз будемо все, як візьмемо поросят, все вам знімемо одним кадром, щоб було видно, що ми нічого там не підважуємо чи ще щось. Вже піднялися, зараз будемо їх проколювати. І так, я стою на вагу. От, на нулях, там 50 грам це таке. Йдемо. От зловили ми рижика. Назвемо його Рижик. Так. Я думаю, видно. 10, ну, 10,5 кілограм в загальному. Можемо ще можемо рабеньку ще, в принципі, зловити, але зараз будемо давати йому укольчик. Укольчик. От, Бутафорт. Другий день сьогодні будемо їм давати. Там виставлено вже скільки потрібно. Скільки ми даємо?
1,1.
1,1 кубика. Раз нажали, все. І будемо зараз його викидати туди. Зараз ми їх візьмемо, відділимо туди. Ну, ми вже знаємо рижого, а так відділяємо, щоб ми знали, кому вкололи, кому ні. І так, сьогодні ми приїхали третій день. Ось у нас поросятка, прокололи ми вже їм третій день. Знову вітаміни. Як ви бачите, тільки всипали їсти, вони вже активненько їдять. Вигорнув у них, усе вигорнув, засипав чистенької соломи.
Тут, вибачайте трохи за світло, бо світло трошки далі там. І тут трошки погано видно. Кажу, в принципі, так вони вже вбулися. Наче нема такого нічого. Десь там в одного-двох, напевно, є понос, бо побачив. А так, в принципі, все непогано. Вже сьогодні останній день, коли ми будемо їм давати вітаміни. Через тижня-два буде кастрація. Може, залишимо одного кабанчика на кнура. Температура тут, звісно, вже знову розпалили третій раз буржуєчку. Горить, тепло дає. Тепленько вони от, ми прийшли, вони всі були повністю по клітці. Тобто їм не холодно. В принципі, активненько їдять. Ніхто нікого не ображає. Вже навчилися й тікати туди. Ну, в принципі, вже пройшли. Трошки вбулися вже, можна так сказати. Ось ми розкрили буржуєчку, привезли тирси. Получається, горіла вона в нас від вчорашнього обіда до сьогоднішнього вечора. Оце тільки ми приїхали, то ще де-не-де димок йшов і чуть-чуть було вугляків. Ну, запихаємо, да, запихаємо спочатку якийсь, ну, чи держак, чи просто палку кругляка такого засипаємо.
Сипали.
І починаємо засипати тирсу. Ну, тут ще в нас кусочки є досок. Засипаємо і трамбуємо. Потім треба ворушити цим, щоб в нас був отвір отут. І воно, ми знизу виходить, підпалюємо. Воно загорається до самого верху, тут до кінця не дотрамбовуємо, залишаємо місце. І воно, виходить, тирса починає плавно опускатись донизу і тліти, і давати температуру.
Буде відео
Да.
Не смішно.
Ми заснімемо відео ще, як воно зараз ми будемо підпалювати. І як цей. Зараз засипаємо, як будемо підпалювати, як воно буде горіти. Ну зараз ми прийшли з двору, тут так вже тече. Ну, я думаю, градусів 15-18 по-любому є, правда? Так, засипаємо тирсу.
Коротше, взяли для того, щоб трошки довше воно трималося. Всередину всипемо влажнуватої тирси такої трохи, щоб воно довше трималося. Ну, виходить, десь ми взяли 4 таких невтрамбованих мішки. Ну, якщо сказати, 3 мішки повних засипається сюди, втрамбовується і 1,5 суток температуру дає буржуючка. Така. Я ще на просторах інтернету такої не бачив. Така цікава. Зроблена вона, якщо не помиляюсь, то старого трансформатора. Така. Тут вихід наверх іде. Також тут в свинарнику є он, вентиляційні шахти спеціальні, щоб повітря було. Ось так повертаємо і втрамбовується. Зараз покажу, як будемо ще підпалювати і скільки засипаємо доверху.
Тут треба.
Максимально втрамбовуємо. Чим краще втрамбуєш, тим вона довше буде горіти. Ну і також залежить від фракції тирси, як воно буде горіти. Зараз ми ще трошки досипемо і вже отак місце приблизно оставимо, щоб воно тут було, був вихід сюди в нас до труби, щоб дим виходив. І також, як я показував в минулому відео, ложимо сюди. Ось є.
Зараз все покажемо.
Да, зараз покажемо. Ложимо сюди. Отак. Трамбуємо ще трошки досипаємо. Буває, попадають кусочки досок, але це нічого страшного. Так само вони перегорать. Тут у нас. Оце ми вже засипали 3,5 мішка. Ну, таких неповних. Трошки свині щось сваряться десь один на одного вилазять. Потім включу світло на телефоні і зніму вам ближче, як вони. Ну і от вже майже дотрамбували. Отак беремо, робимо, щоб воно не завалилося. Розтрамбовуємо всі сторони. Вправо-вліво, вперед-назад. І потихеньку будемо витягувати. От, витягнули. І виходить у нас до самого низу йде отвір. Також зразу зверху тут закриваємо такою лядою.
Ось. Як ви бачите, вона майже щільно прилягає. І потрібно оці всі отвори засипати, щоб дим не виходив сюди, в свинарник, а щоб дим виходив через трубу на двір. Ось так. Ну і зараз буде сам процес вже запалювання. Зараз ми ще досипемо сюди і будемо запалювати. Також зараз покажу вам. Так. Йде у нас процес розпалювання. Взяли газову горілку таку. І запалюємо той отвір, що ми залишили на цей. Там, де був держак. Можна, звісно, взяти, намотати тряпочку, підпалити її, воно буде диміти. Можна і горілкою. І зараз будемо бачити, як буде йти. Я не знаю, зараз темно на дворі, якщо буде видно, я зараз зніму, як буде йти дим вже зверху. Навіть от зараз видно, ми не засипали зараз, видно, як воно вже почало горіти. Тут. Ось як ви бачите, тут нема взагалі диму ніякого. Це тільки на минулому відео виходив пар, бо воно було вологе, пісок цей. А так, як ви бачите, взагалі тут диму нема, все виходить через верх. І як ви бачили, на дворі вже йде димок. І отак вона зараз починає зверху, вона зараз буде гаряча і буде донизу протягом суток, півтори буде йти донизу. Я думаю, поганенько, але видно, як, от, не буде фокусуватися, як іде дим ось там. І он ті вентиляційні виходи, що я казав. Вентиляція йде. І от вже, виходить, це отут вона стоїть під вікном з цієї сторони і вже починає йти димок. Зараз вона загориться і буде вже нормально починати обігрівати наш свинарник. Но різниця між тим, що було вчора і сьогодні, то, звісно, відчутно, наскільки температура збільшилася в свинарнику, при тому, що на дворі стало холодніше, бо коли ми купляли, було 0, Плюс 1, а сьогодні вночі було мінус 10, і на цю ніч також передає мінус 10. Так, і під кінець відео хотів сказати дякую вам за підтримку. Дякую за те, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Далі буду вам знімати. Думаю, що багато цікавого буде. Так що, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. Також дякуємо нашим ЗСУ. Слава Україні і героям слава!